На Криворізькому напрямку окупанти формують ударне угруповання. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Кажуть, ймовірно, загарбники планують наступати, щоб вийти на адміністративні кордони Херсонської області. Проте наші збройні сили роблять усе, щоби не дати ворогу прорвати оборону. Збройні сили України вкотре завдали удару по базі окупантів у Чорнобаївці Херсонської області.
В Баштанському районі силами зенітно-ракетного підрозділу збито три крилатих ракети Х-101, а нашою авіацією нанесено три удари по опорних пунктах і один по скупченню озброєння та техніки в Бериславському та Баштанському районах. Ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено вогневий удар по Чорнобаївці, де розташований пункт базування окупаційних військ. Наразі підтверджені втрати ворога складають 20 рашистів, 2 танки Т-72, гаубиця Мста-Б, ще 4 одиниці автомобільної та броньованої техніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.